Фліс другого сорту вісім кілограм за ціною вісімсот гривень. Дивимось. Перша курточка, дивіться, яка класна червона на флісі. Розмір три ікс ель. Дивимось далі. Ще одна, дивіться, яка просто вау. Вона утеплена всередині, це розмір ікс ель. Наступна флісочка на замочку червона. Розмір Елічка. Так, сіренька ось така. Розмір сороковий. Наступна в чорному кольорі, тоньше вже, розмір ікс ель. Так, о, дивіться, ще одна флісова курточка, дуже класна. Круто виглядає, розмір два ікс ель. Наступна в чорному кольорі з капюшончиком на замочку. Розмір, на жаль, не вказаний. Далі йде в бордовому кольорі. Ось така. Є кишеньки, кишеньки також на замочках. Розмір L. Наступна. Ну так. Ось така на замочку. Так, якийсь бренд Страус. Розмір два ікс ель. Дивимось далі. Штанішки на флісі в чорному кольорі. Розмір два ікс ель. Вони йдуть довгі. Що тут у нас далі? Знову курточка на флісі, подивіться. Так багато курточок попалось в цьому лоті. Розмір емочка. Крутий лотик, люди, вісімсот гривень. Я просто в шоці, скільки курточок на флісі попалось. Скільки флісочок крутий. Так, це розмір елічка у нас. І давайте ще вам покажу пару позицій. Знову у нас штанішки чорні на флісі. На жаль, розмір не вказаний. Так, сіренька у нас. Ось така на замочку. Чоловіча, розмір елічка. І давайте ще вам покажу ось таку в темно-синьому кольорі. Зробити замочок і носити на здоров'ячку. Розмір сорок шостий п'ятдесятий. Тут залишилось ще пару флісочок. Кому сподобався цей лотик, пишіть в коментарі, зв'яжіться з нашими менеджерами і замовляйте.